Олексій, чи Ой. можна дружині підстригати свого чоловіка? На що ж не можна? Треба. А що маєте до сусідки? А сусідка може якась О, стрижіть жінки своїх чоловіків, щоб вони не ходили по чужих жінках. Е, то є забобон. Кажуть, що жінка-перукар, не можна стригти чоловіка, бо то щось недобре. Хто таке казав? То є видумки і то є сон рабої кобили. Якщо навіть я не перукар, але коли в мене діти кажуть, та тут вже волосся над духами, то яка зараз хлопці до машинку достав вжик, вжик. Якби мав жінку, то ж і підстриг би. А що має ходити як, як лахмай якийсь? Тому, дорогі жінки, стежіть своїх чоловіків, стежіть своїх батьків, стрижіть своїх дітей, якщо ви маєте навики до перукарства, і в тому гріха нема, а то все решта од лукавого. І, і все, що робите, робіть на славу Божу. Каже апостол Павло, чи їсте, чи п'єте, чи працюєте, хай все буде на славу Божу. Тому слава Богу за все, а стригтися треба, щоб не ходити будулаєм з Богом.